Василю Ломаченку лише двадцять сім, а він вже удостоєний вищим знаком вдячності жителів Білгород-Дністровського за спортивні досягнення та прославлення міста. Звання «Почесний громадянин» присвоюється за видатні заслуги і значний особистий внесок у розвиток економіки, культури, науки, освіти і спорту. Особам, чия багаторічна виробнича, благодійна, просвітительська громадська діяльність одержала визнання жителів Білгород-Дністровського. У минулому році цього звання було удостоєно депутата міської ради Ігоря Нечипоренка. Ще трьом кандидатурам, як зазначив відповідальний секретар комітету, через відсутність всього пакету документів було відмовлено у званні.
Все документы всех других претендентов, поданные э, на, к рассмотрению в прошлом году, они легитимны к рассмотрению в этом году. Хочу еще раз напомнить, кто, какие документы подавались в прошлом году. Это в отношении Артеменко Виктора Федоровича, ну, я думаю, все знают, озвучивать. Гончарова, Гончарова Нелли Фадеевна и Васильченко, э, директор порта.
Цього року пакет документів вищезазначених кандидатур, за словами Юрія Хрипка, у повному обсязі. А найголовніше, що всі претенденти живі та здорові. Згідно положення, оголошення звання «Почесний громадянин» відбудеться на святкування Дня міста, що заплановано цього року сьомого червня. Останній день прийому документів – двадцять дев'ятого травня поточного року.
Третье число июня в десять часов заседание комитета по рассмотрению всех предложений, которые будут поданы, включая те, которые были, были поданы в прошлом году.
Члени комітету запропонували відновити роботу із увіковічнення пам'яті всіх почесних громадян Білгород-Дністровського, починаючи з періоду визволення міста від німецько-фашистських загарбників, бо тих, хто вніс чималий вклад у розбудову міста, було чимало.
А у нас есть заслуженные люди, которые должны быть на доске почета. Есть такие люди в городе, и город должен о них знать и равняться. И молодежь будет тоже, может быть, стремиться на доску почета. Пусть работают.
На засіданні комітету було запропоновано звернутися до громади, аби визначити місце та конструкцію дошки пошани почесних громадян міста. Також на найближчому засіданні планується обговорити проект положення про присвоєння звання «Почесний громадянин» у новій редакції. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.